Друзі, всім привіт! Повертаємося до діяльності нашого улюбленого депутата Таращанської міської ради Олександра Ганзича. Нарешті дійшли руки до написання ролика з доказами того, що Ганзич являється звичайним балаболом, який не розбирається ні в законодавстві, не знає елементарних законів Земельного кодексу та елементарної депутатської етики.
Ви говорите, що жителі, які проживають, їм надали. То ви ж так само не житель міста Тараща. Що я взяв цю землю для того, щоб на ній працювати.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Пам'ятаєте, в одному із інтерв'ю він розказував щось, що там, що ми, особ... ну, тобто представники Автоєвросили, в моїй особі та особі там моїй дружини та багатьох інших людей, якимось чином набули земельні ділянки, якимось чудом, що там хтось кудись там приїжджав, щось там договарювався, там, ну, якусь дичину ніс, б'ючи на те, що ми якби не жителі Таращанської О Т Г, да? Тобто не місцеві жителі, то чому би це нам ці ділянки взагалі мали видаватися, да? Але судове рішення, та й взагалі закон каже зовсім зворотнє. Але ну що ж розкажеш пану Ганзичу, якщо юридичне образування в нього на рівні церковно-приходської школи третього семестра. Так ось публікуємо зараз списочок тих людей, безпосередньо близьких родичів пана Ганзича та його дружини, які не являються жителями Таращанської О Т Г, являються жителями інших міст та навіть областей. Але це йому не завадило, використовуючи своє службове становище, намутити на них по два гектара землі. Пане Ганзич, як так можна, як вам совість взагалі дозволяє, що ще щось говорити і балаболити з цього приводу?
Есть человек, для которого эти слова что-то значат.
Ознайомлюйтесь з документами, окремо буде ще пост опублікований. Разом сила, розповсюджуйте дане відео.
Спокойной ночи, дружок.